Наш шанс, давай.
Я йду звідси.
Але без білки.
Йду звідси.
Без білки.
А Юрасик, братик, доді, а не а Діана каблучок.
Я тобі...
Оба! Дальше не буду сказати.
Я тобі протягнув руку.
Юр, але пам'ятай, біла футболка не, не грає сьогодні. Роби все, що хочеш, і
Все, то вже, ні, то ще два і все.
Ще два. Льоня, я не розумію, що ти не п'єш?
Ти ж кишки п'єш.
А ти не п'єш?
Та то ще зараз.
А ти це не є. Льоня,
Майки, the go to стакан!
Старий, давай трюком випий.
Let's go, let's go!
Назік, Назік, знімай, він трюком п'є.
Та де? Ну що це за що це за
Ромчику, давай. Майки.
Майки, Let's go to me, Майки.
Газ. Дивись, вже тут треба завершувати.
Починаємо.
О, то це...
А година ще не пізня.
Він чує,
Далі, далі. Він чує,
він чує, він чує.
А я твоя!
Тому розлетена коса.
За той випій.
Назарко, кавалеркою.
Старий, але я бачу, білочка підходить.
Яка білочка, все.
Я зараз буду
Мені мене покидає.
Мене покидає. Зараз вас, зараз вас покине всіх, ну що за...
Ого!
То гарно стоїть.
Штанга, штанга.
Ти, походу, вже витопив стоку.
Ні, то походу ви тормозите.
Диви, диви.
Льоня, ти зараз п'єш зі мною.
Я п'ю?
Фас на фас.
Чуєш, бублик?
Біля
Алло!
Ми були
Навіч.
Льоня, вийде фас на фас.
І лебеді поруч були, і несла понад світом вона. Фас на фас вип'ємо ми з тобою.
Я хотіла
Тихенько вона, що для нас не біда, не біда. Цей сон, цей сон!
Ти, а, йди!
Обережно, дівчата! Дай, дай, найкрасивіші.
Ні! Ти квіточки сюди!
Я, я папіросу замутив.
Ну папіросу шкода. Є!
Чуть рубль не знайшов.
Чуть не впав. Чуть не впав.
Майки має тягу, братва. Він німого достав, давай, давай, давай. Німці ще пару стаканів.
Чуєш, ти можеш з ним затусити, якщо хочеш.
О!
Ні.
Брат. У нього великий цей.
Я вже не маю сили. Ти бачив, скільки? скільки
Братішка, братішка, для інстаграмщиків. Сосу.
Телега зараз буде. Дай телегу підписку.
Everybody, everybody, let's go.
We just drink.
Що ти кажеш?
We just drink. We know it's something. No, we just drink. Just Just drink.
Хочеш ти ще? Та добре.
We cannot do this.
Дай закусити. Дай закусити.
No, no, it's not working.
Ну, дурі, брат.
We just drink. Just drink vodka and just drink, drink cola. It's okay.
О!
That's all.
Everybody?
No, we just drink vodka and then cola.
Я Мар'яні. Сується! Американець думає, що його всі розуміють. Ей, що тебе хоче, йди до нас. О, о, о. Всі вже пішли спати, лишились тільки ми. Оп, Майки! Let's go, Кавалерочка, підписочка на нашу телегу. Там більше для вас завжди буде класного контенту. Давай.
Диви, знов хоче. Та що, німцеві труба. Американець стане моцний, моцний. Американець мій кент, красава. Тяне до кінця, не спить нічого. Красавчик, що він робить? Кавалерочка, підписочка на нашу телегу, там буде більше для вас. Дивіться. Купа стаканів розбитих. Там по- по-американськи насипає, йому страшно, він ніхера не розуміє.
Все, давай.
Давай, Майки.
На ліжко тебе треба.
What the fuck? Why?
Майки, давай, помагай.
Мене стягнув.
Why you drink with me? Stronger.
Давай, Мар'яна, піднось. Давай, давай, Майки, підносив. Давай, давай. Ну, ще трошки.
What is this?
Давай. Фу.
Чуєте? Носом закривайте.
А що? Ми все розвиває, да?
Oh, it's not a context.
Думав, що контекст, Майки?
Yeah. <laughs> Yeah, like this. Let's see.
Oh, what the fuck?
Hey man, wake up! Go to reality. Let's go drink. Hey man. Hey, wake up. It's a man. Oh my god.
Чи давайте ми його візьмемо?
Чуєте?
Давайте.
Я маю е, твою ідею.
Я знаю, яку.
Oh, I I know.
Ми зараз будемо робити.
Яку? Яку? Кажи.
Я маю таку. Зараз.
Давай, давай.
Чорну.
Іди йому п***. Ти, ти на бутилку сів?
Дивись.
Що таке?
Я що я маю?
Wake up, bro. Brother,
Зараз буде прикол, братва.
Can we drink vodka? Oh my god.